Цього року ми започаткували запис та розучування пісень наших батьків. Пісня моєї мами. Сивими журавлями відлітають у вічність наші батьки, а їхня музика завжди звучить у наших серцях. В моєму серці вічно звучить мамина колискова.
Люляй, люляй, мій синочку, тато зробить колисочку, зробить шабельку кленову, купить коника гнідого, мати вишиє сорочку. Люляй, люляй, мій синочку. А кутки два, сірі, білі обидва. Люляй, люляй, мій Іванку, завтра встанеш спозаранку, візьмеш шабельку кленову, та й на коника гнідого вдягнеш мамину сорочку. Люляй, люляй, мій синочку. А кутки два, сірі, білі обидва. Люляй, люляй, мій синочок, виростай ти, як дубочок, кінь у стайні виграває, та й поїдеш до Дунаю, кінь в воротях не спіткнеться, син додому повернеться. А кутки два, сірі, білі обидва. Спи, дитинко, спи.